Він добровільно пішов боронити свою родину та всіх українців від кровавої навали окупантів. Чоловік з перших днів війни стояв в довжелезних чергах до військкоматів, адже не зміг залишитися осторонь та не взяти зброю до рук. Але звідти, де точаться запеклі бої із ворогом, до рідного Кривбасу він повернувся на щиті. Війна забрала життя ще одного мужнього воїна – Артема Єжеля.
Артем Миколаївич – це найкраща людина. Він добрий, порядний, він дуже хороший чоловік до своєї дружини Юлії Анатоліївни, дуже турботливий батько до сина Миколи, до своєї мами, син з великої букви. І російські фашисти забрали життя просто найкращої людини. Артем Миколаївич – це герой України, герой всіх нас, світла пам'ять йому.
Військовий шлях захисника пролягав на Херсонському, Донецькому та Харківському напрямках. Артем випалював ворога з наших земель у складі 518-го батальйону «Дике поле». У першій бригаді спецпризначення. Був стрільцем. Опісля перевівся та працював на мінометній батареї. Також був причетний до штурму РОПА «Москва», завдяки якому фронт просунувся аж до Лимана на Харківському напрямку. Але 23 вересня через підступність ворога серце мужнього захисника зупинилось назавжди.
Це людина, перш за все, справжній друг, побратим, брат, патріот, мужній, хоробрий. Людина з великої літери, дуже відповідальний. Це та людина, яка ніколи не залишить тебе на полі бою, яка підставить плече своє. Тільки все гарне можу сказати про нього.
У мирному житті чоловік працював у Криворізькому ліцеї академічного спрямування міжнародної перспективи, робітником, мав золоті руки та був дуже інтелігентною людиною. На Артема завжди можна було покластися. Це була не просто хороша людина, а справжній герой та захисник своєї батьківщини. В Артема було багато планів на життя, але війна їх перекреслила та забрала у нього найцінніше – життя. Попрощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі та бойові побратими, з якими Артем боровся за свободу рідної землі. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У воїна залишилась велика родина – батьки, дружина та маленький синочок. Вічна пам'ять героям, які ціною власного життя боронять мирне майбутнє України. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.